Від спортивних досягнень бучанців до важливих оновлень у громаді. Залишайтесь з нами, аби дізнатися більше. Це дайджест від Thebuchacity. Що трапилось цього тижня? Давайте дивитись. Бучанці вражають. У місті встановили національний рекорд України з відтискань на двох пальцях. В Академії спорту зафіксували 38 відтискань, 38 разів на вказівному і середньому обох рук. В академії зазначають, що такі заходи дуже мотивують дітей та молодь до заняття спортом. Тим часом ще одна спортсменка з Бучі, Христина Калініна, здобула срібло на благодійному марафоні «Вуса. Десятка незламності 2025». Христина фінішувала другою серед жінок на дистанції 5 кілометрів. Забіг відбувся у Києві, у парку Наталка. Кошти, отримані із марафона, спрямують на закупівлю ребів для 3-ї штурмової бригади. Нагадаємо, що ви також можете долучитись до підтримки нашої армії.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
А тепер про шкідливе, але смачне. У заклади швидкого харчування «Макдональдс» у Київській області повернулись сніданки. Ранкові страви доступні у ресторанах до 10:30 ранку. Нагадаємо, що сніданки «Макдональдс» зникли у 2022 році після початку повномасштабної війни. Діліться з нами у коментарях, чи любите ви бучанський мак. Не навчив бабусю користуватися телеграмом? Не біда, бо тепер ти її можеш додати до нашого нового каналу у Viber. Окрім листівок з Ісусом Христом, наше медіа пропонує оперативні новини громади, важливі оголошення, зміни графіку транспорту та багато іншого. Тож приєднуйтесь і не забувайте надіслати запрошення своїм сусідам та родичам. Посилання буде в описі під відео. Новий місяць, новий графік електричок. Як завжди, оновлений розклад вже доступний на нашому сайті. Не забувайте, що на сторінці сайту також можна знайти і графіки маршруток регіону. Цікавий факт: на статті з розкладами вже понад 140 тисяч переглядів. Зберігайте і собі, щоб завжди бути в курсі і не спізнюватись на громадський транспорт. Підтримайте ініціативу загальноміської хвилини мовчання. Thebuchacity створила петицію із пропозицією запровадити нагадування через гучномовці, зупинку громадського транспорту, участь освітніх закладів та місцевого бізнесу, про вшанування пам'яті загиблих хвилиною мовчання. Ця ініціатива допоможе об'єднати місто та вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за Україну. Підписати петицію можна за посиланням в описі до відео. До кінця збору підписів залишилось 37 днів. У Бучі з'явився новий меморіально-інтерактивний комплекс 561. Не забудемо, не пробачимо. Він присвячений цивільним, яких убили росіяни у лютому-березні 2022 року. На екрані комплексу можна дізнатися історію кожного загиблого. Вшануйте жертв російської агресії біля храму святого Андрія Первозванного.
3 роки тому, 31 березня, було звільнено Бучу. Так завершилась окупація міста, яка тривала зранку 27 лютого. Станом на кінець березня 2025 року у Бучі під час окупації загинула 381 людина, серед яких 281 загиблий внаслідок бойових дій та 100 померли від хвороб або ненадання медичної допомоги. Водночас у Бучанській громаді кількість загиблих 554 людини. Ще 28 бучанців загинуло не на території громади. 33 жителів досі перебувають у російському полоні, а один полонений помер у неволі. Пам'ятаємо.